Перший поєдинок сьомого туру розпочався з сюрпризу. У першому сеті матчу несподівано виграли рівнянки. Якщо взяти до уваги, що грали вони проти чемпіона, то це хоч і мале, але все-таки досягнення. Втім, майстерності і навиків Регіні не вистачило, і наступні три партії вони програли. У підсумку рахунок 1-3 на користь Южного.
Ожидали такого результата, что мы должны выиграть. Все-таки разный уровень, давайте не будем раскрывать команд. И разная комплектация команд. Здесь совсем молодежная команда играет, у нас опытные игроки. Не готовились специально. Ну, сейчас проходил сбор у нас общей физической подготовки тяжелый.
Наступного дня Реґіна достойний супротив показала лише у другому періоді, хоча і його вона програла 23-25, а заключний сет і взагалі практично здала з рахунком 13-25. Наставник рівненської команди грою залишився незадоволений. Каже, допускали багато помилок, тому й програли.
Я их называю дурацкие ошибки. Вот эти вот мячи, которые перебрасываются со стороны противника, их нужно обязательно доигрывать. Это очковые мячи. А мы этот шанс не используем.
У підсумку Реґіна в турнірній таблиці продовжує займати найнижчу сходинку, а наступний матч рівнянки проведуть теж на домашньому майданчику. Прийматимуть луцьку «Континіум Волинь».